Ведення тривалої війни для нас все-таки більш важливо, ніж завершення війни за будь-яку ціну. І я мушу сказати, що як результати соціологічних досліджень показують, що переважна більшість українських громадян розуміють це, тобто вони не готові на завершення війни за будь-яку ціну.
Тут у мене, звичайно, не еф шістнадцять, але, е, тим не менше, західна авіація і, в принципі, сучасна авіація є одним із складових компонентів того, наскільки успішними можуть бути наші наземні операції на полі бою.
Затримки із постачанням американської зброї та українськими мобілізаційними заходами – це ті найважливіші фактори, які негативно впливали впродовж останніх кількох місяців на загальну ситуацію на фронті. Про це стверджують експерти, які аналізують загрози нацбезпеці і оборонні тренди в Україні.
Пішла американська допомога нарешті. Майже щотижня ми чуємо про нові пакети. Начебто е, зрушилась справа з мобілізацією, принаймні з обліком військовозобов'язаних, але втрачений найбільш цінний ресурс – це час. Тобто навіть якщо б там уявити собі, що можна подвоїти, потроїти об'єми допомоги чи кількість мобілізованих щомісяця, от, то час не, не наздогнати.
Уже почали отримувати ту військову допомогу, яка була затримана з боку Сполучених Штатів Америки, і темпи цієї допомоги наростають. Ми змушені мати е, зараз справу з наслідками е, того, що відбулося. Це наступ росіян на Харківському напрямку е, і, відповідно, наша реакція на е, якби ці події.
Теперішню ситуацію на фронті Олексій Мельник називає війною на виснаження. І у ній зацікавлений Путін, бо тактика повзучого наступу послуговує його політичним цілям. Водночас експерт переконаний, що жодна зі сторін на сьогодні не має спроможності здійснити наступальну операцію такого масштабу, яка б кардинально змінила ситуацію на полі бою.
Оце вікно можливостей, яке було штучно створене для Росії, поступово закривається. Власне кажучи, цим пояснюються деякі не зовсім логічні дії російського військового командування, коли вони роблять фальстарт то там, то там, коли звучать чергові агресивні, але контрпродуктивні для російських інтересів заяви. Тобто це, це вже десь, от скажімо, ми доходимо до піку цієї ситуації.
Харківський наступ, він спровокував певні політичні зміни в підходах Сполучених Штатів Америки до дозволу використання американської зброї по території Російської Федерації. Очевидно, що ці політичні тенденції, вони будуть е, визначати те, як будуть, який буде перебіг бойових дій в подальшому, тому що ми бачимо, що Вашингтон насправді не відкидає варіанту розширення географії використання американської зброї по території Російської Федерації. Тому, власне, це буде один з факторів, який буде визначати те, що відбувається на полі бою.
Найгіршим сценарієм для України експерти вважають її військову поразку. І тому ведення тривалої війни для нас важливіше, ніж завершення війни за будь-яку ціну. За даними загальнонаціонального соціологічного дослідження Центру Разумкова, вісімдесят відсотків опитаних вірять у перемогу України у війні. сорок два відсотки тих, хто вірить у перемогу, відповідають, що перемогою можна буде вважати вигнання російських військ з усієї території України та відновлення кордонів станом на січень чотирнадцятого року. Ще сімнадцять з половиною відсотків вважатимуть перемогою знищення російської армії та сприяння повстанню розпаду всередині Росії. чотирнадцять відсотків вважатимуть перемогою відновлення статус-кво станом на двадцять третє лютого двадцять другого року, вісім відсотків – вигнання російських військ з усієї території України, окрім окупованого Криму. А ще вісім відсотків – припинення війни. Навіть якщо російська армія залишиться на територіях, які були захоплені внаслідок повномасштабного вторгнення після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Результати соціологічних досліджень показують, що переважна більшість українських громадян розуміють це, тобто вони не готові на завершення війни за будь-яку ціну. Це мають також враховувати наші політики, перш ніж виходити на серйозні ініціативи і розглядати чи то пропозиції наших посередників, чи тим більше ультиматуми, які висуває Росія.
Тарас Жовтенко своїм зовнішнім виглядом не рекламує, але натякає на швидку присутність у нашому небі американських літаків еф шістнадцять.
Тут у мене, звичайно, не еф шістнадцять, але, тим не менше, західна авіація і, в принципі, сучасна авіація є одним із складових компонентів того, наскільки успішними можуть бути наші наземні операції на полі бою, ну, не лише там на східному напрямку фронту, так, але і також на південному напрямку. Тому що, по великому рахунку, ну, вся західна зброя, яка вже є в руках Збройних сил України, вона, грубо кажучи, заточена, її використання заточене під західні доктрини ведення війни, які передбачають пунктом номер один домінування в повітрі. Тобто без сучасної авіації в повітрі ми насправді не можемо повністю розкрити потенціал навіть тих самих хаймарсів і інших ударних систем, які в нас зараз є.
Тарас Жовтенко має свою формулу, якщо не поразки, то принаймні великих проблем в російській армії.
Математика зараз справді грає на користь росіян. Вони втрачають приблизно без харківського напрямку, десь приблизно по тисячі осіб на добу. З Харковом в найгостріший період для них це було десь тисяча сімсот — тисяча вісімсот осіб. Якщо подивитися на їхню статистику мобілізації, те, що вони можуть відмобілізувати за місяць на Росії, так, це десь приблизно тридцять тисяч. Тобто тисячу втрат на добу множимо на тридцять, і ми маємо, що вони виходять практично в нуль, закриваючи втрати свої поточні тими можливостями, які в них зараз є, без оголошення додаткових мобілізаційних заходів. Тобто задача номер один в даному випадку – це збільшити кратно просто інтенсивність втрат росіян. Це питання до нашої вогневої потужності, це знову ж повертаючись до авіації, питання того, наскільки ефективно ми зможемо використовувати цей компонент. І якщо насправді ми доведемо рівень втрат росіян до хоча б трьох тисяч на місяць, трьох тисяч на добу, перепрошую, і відповідно множимо на тридцять днів, так, і зробимо для них дуже неприємну ситуацію, коли їм треба буде щось думати з внутрішніми мобілізаційними механізмами, то ну, і ми зможемо протримати цю ситуацію місяців два-три, то це буде один із факторів, який буде впливати в тому числі на ті політичні рішення, які можуть бути прийняті військово-політичним керівництвом Російської Федерації.
Українська воля до перемоги, мужність та героїзм наших воїнів, згуртованість українського суспільства і влади, рішучість та послідовність наших міжнародних партнерів, на думку експертів, зможе схилити терези вагів у цій війні на нашу користь.